Вітаю, друзі! 10 червня 24 року. Починаю обривати черешню Гедельфінгер. Ну, цьогорічна погода дає такі корективи. Зазвичай вона поспіває кінець червня, початок липня. А в цьому році що урожай, що урожай. Та скажи, щоб... Дивіться, яка вже майже чорна. Ох, і крупна ша. Починаємо обривати виборочно, бо попереламає гілки. Суцільна черешня. Да. Зважимо і проведемо дегустацію. Перші от 10-15 кілограмів, це за півгодини. Красавиця. Гедельфінгер, друзі. Да, тут чуть выше подняться, тут такая красавица. И нету тут никаких червей, ничего тут нету в этом году. В общем, в этом году побеждает тот, у кого качество, друзья. Будет качество, будет цена. А мусора будет полно. Продовжим сейчас на дегустації. Продовжуємо, друзі. Заїхав додому, закинув жменьку для аналізу. Подивіться, що ми тут маємо цього року. Черешня Гедельфінгер. Зараз зважимо.
Перевіримо віси. У мене тут такий наборчик еталонний, точніший. 10 грам гиря, 20 грам гиря, ну і так далі. 50 грам. Віси точні. Тепер черешня, ну яку? Та любу. 16 грамів. 16 грамів. 16. 14. 14. Ну де його тут ще? 13. 14. 29 грам. Дві штуки. Це 14,5. В общем так, друзі, від 13 до 16 грамів. І це їй би ще повисіти. Ну, заходить дощ, треба зривати. Тим більше, що на таку черешню є клієнт. Заміряємо параметри штангелем. 32,3, друзі. 32,3. 32,6. 7. 32,7. Вот так вот. На поперек. Поперек 27 майже. Отака черешня, друзі. Зараз розріжу, глянемо, що всередині. Ну, отака всередині, ви бачите, темно-рожева, червона. Кісточка напіввідділяється, соку. Ну і смак зараз скуштуємо.
Смак чудовий, друзі. Трошки ще повисіть би, легка кислинка, но таке м'ясо, чувствується солідність. Черешня Гедельфінгер. Оце гілочку одламав. Подивилися, нарвали 30 кг за годину буквально. Ну і рвуть далі там, дочка. На все добре, друзі. В цьому році набагато раніше все, на 2 тижні, а то й більше. Вона повинна була бути кінець червня, початок липня, а зараз тільки 10. 20 днів це точно. Так персики вже. Персики, Річмей. Вже такі добрячі. Грам по 200. Друзі, мені обратно почав нравитися Річмей. Ну, про нього потім. Через тиждень будуть, а коли таке бувало. На все добре, друзі. З вами був Петрович. Відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. А це Шугартайм. І то Шугартайм. На все добре.